Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які будуть катастрофи на болотах в плані їхньої техніки, технічні катастрофи. Особливо мене цікавить їхні літаки. Можливо, там в них буде зіткнення літаків. От щось мені таке останнім часом іде інформація, що в них мають зіткнутися літаки у повітрі. Давайте перевіримо її. От я не знаю, от мене от прямо фонить це, що в них мають зіткнутися літаки в повітрі. А ну, давайте перевіримо. Вежа, слухайте, ну ви бачите, я перед вами тасую карти. Паж кубків, дев'ятка мечів. Це буде такий страх в них. Буде гучна така інформація, і вони будуть дуже-дуже налякані. Буде в них таке, буде. Десятка мечів. Дивіться, що там буде. Та там капець буде, слухайте. От я вам говорю, мені останній час іде оця от прямо картинка, що там стикаються літаки. Не знаю, там два, може, зіткнеться. Ну, це дуже цікаво. Це буде, знаєте, багато ресурсів. Король Пентаклів – це буде щось таке велике або наповнено грузом якимось. Наповнено грузом. Можливо, щось рідке там буде. Щось рідке. Ну і люди, звичайно, там будуть. Там будуть люди. Ну, в основному тут люди випадають. Ну і плюс ще якісь такі ресурси. Четвірка пентаклів. Втрата цінного, такі от емоційні в них будуть такі випади, втрата якихось цінних ресурсів і навіть якихось відомих людей. Хтось відомий, при зірках хтось там буде, втрачені зірки. Ну, мається на увазі погони, зірки, великі зірки, знаєте, на погонах. Якийсь генерал, там, не знаю, хто там маршал, ну, хто там найвищий.
Ну, ось так от. Можливо, навіть десь над морем, над водою. Можливо. Вісімка мечів. Обмеженість. Ну, не можна було виправити. Не можуть виправити це. Не можуть виправити. Закриті перспективи, щоб вийти із скрутного становища. Знаєте, що я вам хочу сказати? Можливо, опять така історія, коли там щось станеться з літаком або з літаками, а вони нам ту стару пісню будуть про військовополонених. Це будуть, знаєте, вони нам можуть це показати знову як історія з військовополоненими, які нібито перебували на тих бортах. Ну от щось таке, знаєте, може бути, можливо. Того, що тут карта ув'язнених і закритих перспектив, тобто їх нібито, от вона виходить, от бачите, як на цій карті промальовано, вона виходить із ув'язнення, але закриті перспективи. Ну от щось таке може знову вони кидати. Це за дияволом, це брехня. Це для того, щоб натиснути на наші нерви, погратися на нервах. Але це, знову ж таки, можуть бути ті, хто був під впливом диявола, хто був на цепку. Може бути таке. Ну, це одне з моїх припущень. Знову ж таки, це моя особиста думка, я можу помилятися. Таким чином вони будуть намагатися поставити себе як такі от, дивіться на мене, вигідну позицію, домінувати над нами. Але знову ж таки, дивіться, лицар кубків тут перевернутий, знову ж таки, це брехня може бути. Тому тут інформація лється, дуже багато може бути. Ну, одна з моїх версій, що там можуть бути ув'язнені. Ну, давайте перепитаємо. Вони можуть говорити про наших військовополонених. Відкриття інформації для допомоги у втраті. Тобто Я хочу сказати, що якщо ця інфа буде знову пролонгуватися з боку ворога, знову розтягуватись, знову пережовуватися, то тут буде вестися розслідування. Перевернута Верховна Жриця каже ні. Буде проливання світла на цю таємницю. Але знову ж таки говорю, це моє припущення з огляду на карти. От мені так показали, щось там буде, або воно буде, скажімо так, під пильним наглядом, таке дуже важливе, дуже цінне, ну, неодушевлене, скажімо так. Або це будуть люди, ну, вони будуть говорити, що це люди, будуть брехати, що це люди ув'язнені. Тобто може бути знову якась така інформація вспливати. Для того, щоб висадити нас на почуття провини. Ну, ось так. Повішений як жертва. Ну, те, що там щось буде стикатися один з одним, то це 100%. Давайте ще подивимось в найближчий час морський бій. Щодо кораблів. Ми знаємо, що там Катерина Велика вже здохла, корабль. Я, до речі, теж казала про це вчора, що там щось на воді буде здихати. Якась шкарабанька плавуча, вже не плавуча. Так, морський бой, флот руснявий. Чи піде якась шкарабанька морська, якесь морське судно на дно Чорного моря або Азовського моря? Ну, в будь-якому випадку. Чи воно затоне? Так, затоне, затоне. От колесо фортуни, ці події, вони будуть так, їх не можна буде уникнути. Це, знаєте, як карма буде. Карма. Карма якоїсь такої громогласної події, тріумфальної події. Знову ж таки, сумнівного походження. Буде. Так, буде. Це може бути з повітря. З повітря.
З повітря. Вони не зможуть від цього піти. Тобто тут буде один з двох, один обирається один з двох, який забрати. Який найбільш потужний, скажімо так, за своїми функціями той корабль, то і на ту робиться ставка, знаєте, зараз робиться ставка по колесу фортуни, от воно крутиться, знаєте, коли грають в азартні ігри, робиться ставка. Вона вже зроблена. Обмежити і надовго обмежити, зробити, ну, скажімо так, не такі, щоб не можна було відремонтувати. Вісімка кубків уходить. Уходить. Ну, бачите, якось цікаво так виходить. Також тут буде це успішно. Скажімо так, для безсилля тут немає, ну, скажімо так, професіоналізму не має бути безсильним. Ну, ось так от. А то, іншим словом, можна сказати, що люди будуть працювати професіонально і все в них буде під контролем. Для того, щоб було точкове влучання. Трійка мечів буде. Наразі робиться ставка, ну, приблизно один з двох. Можливо, навіть щось три буде влучено, три з повітря. Ну, ось так. Супер, блазень перевернутий. Буде таке шалене, неочікуване, знаєте, от, як, ну, не, як чорт з табакерки, <laughs> можна так сказати. Неочікувано, ну, знову. Звідки воно взялося? Покарання, покарання. Ну, ось так в мене вийшло на найближчий час. Подивимось, подивимось, спостерігаємо за новинами. Але, знову ж таки, фільтруємо всю інформацію, яку русняві поширюють. Вони можуть грати на нашому почутті провини. Головне не піддаватися. Вони в будь-якому випадку будуть повертати події так, повертати інформацію так, щоби хоча б якось насолити. Навіть якщо вони програють, вони хоч якось хочуть насолити. Знаєте, самі тонуть і інших за собою тягнуть. Тому, знову ж таки, подивимось, як воно буде відбуватися. Подивимось. Але у літаку, ну, в мене таке припущення, що там може бути хтось ув'язнений, того що там карти якось так випадали. Але це може бути ще і щось таке, що було під контролем, щось таке важливе, дуже важливе, що контролюють, того, що воно є, може нести певну небезпеку. Ну, подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тиснемо дзвіночок для того, щоб отримувати інформацію по мірі її виходу. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Все є Україна. Тримаємо стрій. До побачення.